Тиск у вас хороший, сто двадцять на вісімдесят.
Це добре, дякую вам велике.
Жителька села Златопілля на Кіровоградщині Юлія Загрійчук на прийомі у фельдшерки в місцевій амбулаторії. Лікаря тут немає.
Фельдшер є у нас у селі, але фельдшер так поміряв тиск, порадив звернутися до лікаря. Ну, і можливості немає як такої, просто зараз взяти і поїхати до лікаря. Так як до Бобринця у нас п'ятнадцять кілометрів, це далеко, немає можливості, тому дуже б хотілося, щоб лікар був на місці.
Світлана Торо працює в амбулаторії фельдшеркою сім років, каже, з часу її відкриття. Лікаря тут ніколи не було, сама обслуговує півтисячі людей.
Навантаження велике, тому що звертаються до мене, я завжди ніколи не відмовляю, чим можу, допомагаю.
Приміщення є, велике приміщення. У нас є і маніпуляційна, де робляться ін'єкції, також і кабінет щеплень є, і кабінет сімейного лікаря, е, облаштований і меблями, і всього достатньо для того, щоб е, до нас завітав лікар.
Керівник Кетрисанівського центру первинної медико-санітарної допомоги Дмитро Шителєв показує амбулаторію, в якій два роки немає лікаря. Відстань від села до найближчої лікарні у Бобринці – п'ятнадцять кілометрів.
Заробітна плата близько двадцяти-двадцяти двох тисяч гривень на даному етапі. Також ми лікаря е, забезпечимо автотранспортним засобом.
Інгаляції робить. Бо та ж і була в тебе і забула. Карточка. Да, карточка. На те хватить в мене. Да, хорошо. Нам в нашій амбулаторії потрібно, щоб був лікар, куди б ми могли прийти в будь-яку хвилину.
У Кетрисанівській громаді не вистачає чотирьох лікарів, розповідає голова Віктор Поліщук.
В громаді працює тридцять один заклад охорони здоров'я. Це фельдшерські пункти, фельдшерсько-акушерські амбулаторії, Витязівка, Рощахівка, Кетрисанівка, Златопілля. І, на жаль, по цих всіх чотирьох селах відсутні амбулаторіях, відсутні лікарі. В Кетрисанівку приїжджають лікарі по графіку із первинки з нашої, а по, по інших амбулаторіях зовсім відсутні лікарі.
Кожному лікарю, який погодиться працювати в амбулаторіях, готові купити житло.
Бюджет дозволяє нашої громади до мільйона коштів на одного лікаря.
Цьогоріч лікарі, які після інтернатури погодяться працювати в селі чи селищі та на прифронтових територіях, можуть отримати від держави двісті тисяч гривень.
Лікар, відповідно до рейтингового розподілу, який обирає сільську місцевість і планує там працювати більше ніж три роки, держава пропонує йому виплату у двісті тисяч гривень для того, щоб заходити, і він лишився саме надавати медичну допомогу мешканцям сільської місцевості. Загалом в області працює сьогодні дві тисячі сімсот два лікаря.
І шістсот двадцять два з них працює в сільській місцевості. Але при цьому зберігається ще кадровий дефіцит в двісті п'ятдесят лікарів загалом і дев'яносто п'ять лікарів для сільської місцевості.
У релокованому Кропивницький Донецькому медуніверситеті лікарів-інтернів триста вісімдесят п'ять, розповів заступник директора Інституту післядипломної практики Олександр Кумачов.
Розподілено п'ять здобувачів випускників шостого курсу до закладів охорони здоров'я, розташованих в сільській місцевості. Це заклади і Полтавської, і Київської, і Дніпропетровської, і Кіровоградської областей. Ми вже маємо чотири заяви від таких випускників, які будуть отримувати цю допомогу.
З них одна погодилась працювати лікаркою-акушеркою у Компаніївській селищній лікарні на Кіровоградщині. На що збираєтесь витратити оці двісті тисяч гривень, які отримаєте?
Я поки що не вирішила, але планую вкласти в свої, в свою діяльність.
За даними керівника Департаменту охорони здоров'я, усього двоє лікарів-інтернів цьогоріч уклали угоди і працюватимуть у селищній та сільській лікарнях Кіровоградщини. Документи на отримання двохсот тисяч гривень треба було подати до десятого жовтня. Інші можуть скористатися держпрограмою наступного року. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.